Наскільки реальне Царство Боже? Це ну, просто реально, це реальність, розумієте? Як туди вийти? Ісус є двері. Ісус є двері. Туди зайдеш, вийдеш і пажить знайдеш. Пажить для чого? Для душі, для духа, для тіла. Як туди вийти? Будьте як діти. Бо син перебуває в домі вічно, а раб не перебуває. Чому? Тому що син любить батька і довіряє йому. Але Господь каже, вирівняйте свої путі, щоб я міг зайти в ваші во всі проблеми. Хай все горде, що є в нас, понизиться. Хай все криве, де ми ходимо своїми шляхами, виправиться. А хай все то, що пусте в нас, то, що принижає нас, то, що нас робить рабами, воно наповниться Його славою, щоб він війшов. Знаєте, дуже сильно мене затронуло служіння Наташі в прошлий раз. І я е, не спала одну ніч, і цей вірш народився від е, ходатайства за Україну і за народ. Таке в мене було на серці, що Бог нам дав це е, е, прихисток Чернівці, не просто для того, щоб ми спокійно спали, спокійно їли, одівалися і далі жили так, якби нічого не є. А цей прихисток, оцей просто як висвітилось для мене, що це для молитви, для того, щоб ми ходатайствували за Україну, за народ, тому що горе, є горе. Пророки, коли Ізраїль попадав в плен, що вони робили? Все остальне залишково залишалось там. А на перший план виходив Ізраїль і виходило то, щоб він звільнився від рабства. Пророки плакали, плач Єремії, і радувались тоді, коли Зоровавель починав будувати новий храм. Тому я пропоную послухати. Вночі моя молитва Богу за Україну, за народ, війни, щоб галас болю змовк. Ти, сину, вирівняй дорогу. Хай ворогам наперекір Повстане цар, що над царями, нехай зруйнує лиха брами та принесе жаданий мир. А ті, що в смерті полягали, візьми на небо їхні душі, та спокій серця не порушуй, зерно посіяв ти в землі. Воно померло і воскресло, і стало жертвою за всіх, бо син твій світ цей переміг і став для нас всіх перевеслом. Збери докупи перший сніп, як жертву праведну та святу, мов тридцять срібників в оплату за кров життя небесний хліб.